Миру вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги огляд для продажі на аукціоні Віоліті ось такої мобілочки, жабки L G тисяча сто. Ось такий телефончик, ну, доволі таки непоганому стані. Телефон для колекції. Вже видно, що хтось його пробував вскривати. Немає ось тут одної заглушечки. Зараз перевіримо, чи включається. Він включається. Ну, тут щось якісь проблеми з екраном, я не знаю, щось може треба підкрутити, може там десь щось відкрутилося, я не знаю. Ну, він так ось включається і, і все. Ну, зразу кажу, всередину хтось лазив. От, от так от. Він через раз там запускається, я перевіряв. От такі от видає звуки в такому непоганому стані. Made in Korea, L G C сто тисяча сто. Бачите, шурупів немає, хтось вже, я ж кажу, внутрі лазив, але в принципі телефончик так вмикається, робиться, хто там хоче відновити собі в колекцію. Так що посилання під відео буде, в описі під відео буде посилання на аукціон. Всім дякую за увагу, до побачення.